Нам підказують, що з нами на прямому зв'язку Володимир Мартиненко, це експерт з безпеки і колишній радник міністра внутрішніх справ України, також доктор філософії у галузі права. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава. Пане Володимире, зараз зосередимось на авіакатастрофі, яка сталася у Броварах. Одна з тем, яку ми обговорювали з паном Денисом у студії «Ми Україна». Чому троє високопосадовців одного міністерства опинились на одному борті, який, на жаль, зазнав авіакатастрофи? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це питання викликає насправді, насправді задачу детальнішого, більш детальнішого вивчення цієї ситуації. Але тим не менше, є підрозділи, які відповідають за безпеку, і от вони якраз врегульовують, скільки людей, як, в який спосіб треба перевозити, і е, що зробити для того, щоб це перевезення посадових осіб було максимально безпечним. Е, я думаю, що тут питання відносно того, е, як е, ці особи, які відповідають за безпеку, як вони, на які, на які аргументи вони посилалися, коли, коли у цьому, у цьому вертольоті, який впав при цій трагедії, коли було три, троє людей із вищого керівництва Міністерства внутрішніх справ, міністр, перший заступник і державний секретар. І це, це насправді викликає, це питання викликає додаткового вивчення, і його треба більш, більш детально розбирати. Я не виключаю, що там а, ситуація потребувала саме такої присутності, причому присутності е, е, повідомили, що вони летіли в Харківську область, і відносно того, що е, в Харківській області мали бути якраз е, делегація в такому складі. Але з іншого боку, я розумію, що розуміння безпеки, воно, в принципі, мало би запобігати розміщенню в одному літаку чи в одному вертольоті розміщення декількох найвищих керівників. Я думаю, що тут комісія буде проводити, проводити детальне вивчення цієї ситуації і відповідь надасть суспільству.
Маємо оперативну інформацію. Уряд призначив Ігоря Клименка заступником міністра Міністерства внутрішніх справ і покликав на, поклав на нього зобов'язання виконав, виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ. Про це щойно заявив прем'єр Денис Шмигаль. Пане Володимире, а власне розуміємо, що з точки зору здорового глузду і правильної організації роботи відомства не має відчути ані відомство, ані громадяни, ані безпосередньо ті, хто залежить від роботи цього відомства, якихось змін. Але, вочевидь, всі ми люди. Де найслабше місце, ви, як людина, яка працювала всередині, можливо, підкажете колегам?
Я вам скажу, інституційно від будь-яких змін, які відбуваються в керівництві, відомство не має залежати. Це дуже важливо, і для інституційної пам'яті створювали посади державних секретарів у всіх відомствах. На превеликий жаль, державний секретар Міністерства внутрішніх справ сьогодні так само загинув. Але тим не менше, Міністерство внутрішніх справ – це такий специфічний орган, всередину якого, в структуру якого входять декілька відомств, які займаються якраз в тому числі обороною і безпекою нашої країни, і Національна поліція, і Національна гвардія, і прикордонна служба, і Державна служба надзвичайних ситуацій бореться з наслідками і обстрілів, і заміновані території розміновують і так далі. І у всіх цих відомствах є свої професійні керівники, які цими підрозділами керують. Міністерство внутрішніх справ всередині, всередині своєї діяльності, воно, я вважаю, що воно не сильно мало би відчути от якраз такі коригування у керівництві, на жаль, через цей трагічний випадок. Тобто я, я хотів би вірити в те, що воно ніяк не відобразиться на діяльності самого по собі міністерства.
Спасибі.
Спасибі, пане Володимире. І ще одне поточнення дозвольте. Власне, певно, що має бути слідство. Хто має розслідувати обставини трагедії? Служба безпеки України, спільна група чи хто?
Кримінальну справу внесла Служба безпеки України, вона про те повідомила. А я думаю, що до розслідування залучать фахівців з абсолютно всіх правоохоронних відомств. Обов'язково для того, щоб можна було встановити деталі і саме основне причини трагедії. Тобто туди будуть залучати, я впевнений, що і е, працівників Державного бюро розслідувань, Національної поліції. Так само, я думаю, що до процесу розслідування залучатимуть і представників Державіаслужби, і представників іще і, е, можливо, іще і представників виробника цього гелікоптера, тобто ще й французьку сторону. Тут треба зробити максимально все для того, щоб встановити об'єктивні причини, чому це відбулося, для того, щоб унеможливити повторення, не дай Бог, таких, е, таких дій, хоч коли-небудь взагалі, е, взагалі в природі. Тобто, тобто це складний досить процес, він не буде швидким, але тим не менше я впевнений, що правоохоронці залучать абсолютно всіх, хто зможе допомогти слідству до цієї слідчої групи.
Без міжнародних експертів впораємося самі.
Ми впораємося самі, я не бачу тут особливої проблеми. Наші, наші експерти і наші слідчі достатньо фахові, вони досить, досить сильно фахово працюють, тобто тут не, не буде з цим проблем. Єдине, що тут може залучатися представник від виробника цього гелікоптеру, це французи, це французький гелікоптер. В принципі, для, для якихось нюансів відносно, відносно самого по собі літального апарату. А відносно проведення, <clears throat> відносно проведення розслідування, я думаю, що наші фахівці впораються й самі.
Дякуємо. Володимир Мартиненко був із нами.
Спасибі.
Це експерт з безпеки і ексрадник міністра внутрішніх справ. Дякуємо.